Якщо ви зараз знаходитесь в пошуку рушникосушарки або вже придбали рушникосушарку і не знаєте, що робити далі, це відео саме для вас. Я Роман з Mario, і сьогодні я розповім, як встановити електричну рушникосушарку самостійно, не запрошуючи майстра, не використовуючи якісь незрозумілі лайфхаки з інтернету, все можна зробити власними руками. Для цього нам знадобиться небагато. Це рушникосушарка від Mario, олівець, рулетка і рівень. Решта вже є в комплекті. Спочатку необхідно розпакувати комплект кріплень з пакування рушникосушарки. Це внутрішня ніжка, це зовнішня втулка. Наступним етапом за допомогою рулетки вам необхідно відміряти відстань між центрами точок кріплень рушникосушарки і перенести їх на стіну. Виміряйте горизонтальність за допомогою рівня. За необхідності скоригуйте. За допомогою дрелі або перфоратора зі сверлом ем вісім виконайте чотири отвори. Навіть якщо під час виконання отворів у вас виникли дефекти на плитці чи стіні, в комплекті рушникосушарок Mario також додаються ось такі декоративні чашки, які допоможуть приховати ці дефекти. Наступним етапом буде монтаж дюбелів в стіну. Далі змонтувати кріплення. Прикрутити ніжки до рушникосушарки. І, залежно від розміщення вашої розетки, під'єднати мережевий дріт до тієї сторони, до якої вам потрібно. Залишилось найпростіше – змонтувати рушникосушарку на стіну та підключити її до мережі електроживлення. Тепер ваша рушникосушарка повністю готова робити ваші рушники сухішими і теплішими, а життя легшим і приємнішим. Обирайте рушникосушарку на сайті Mario крапка ком крапка ю а або в величезному переліку магазинів партнерів. І живіть з комфортом!